Доброго часу доби, з вами REZNICHENKO. Ми вже протестували 6 різних робіт та зараз будемо тестувати рибалку та водія автобуса. Не буду вас затримувати, поїхали. Для того, щоб почати рибалити, як не дивно, потрібна вудочка та знайти собі місце для тієї самої рибалки. Я обрав цей пірс та в цьому 24/7 купив собі вудочку. Вона коштувала 5500 доларів, але пошукавши на торгових майданчиках або через рекламу, можливо купити дешевше. Як проходить сам процес ловлі риби? Діставши з інвентаря вудочку, ви підходите до краю пірсу або на інше рибне місце, натискаєте Є, потім один раз клацаєте ЛКМ та клацаєте її ще раз. Все, почався процес риболовлі. Потім у вас буде міні-гра, треба натискати клавіші, які показані на екрані. Та згодом ви ловите рибу. Зараз я буду ловити рибу рівно 1 годину, потім її продам скупнику риби та скажу вам, скільки я заробив.
1 hour later.
Година пройшла, я приїхав до скупника риби. Судячи з його прізвища, він таки декілька раз мав королеву.
Ты чё, дурак, блядь?
Знаходиться він ось тут. Ціни на рибу на ваших екранах, але кожні 3 години вони змінюються, тому має сенс моніторити їх, щоб продати свою рибу дорожче. Я, в свою чергу, продаю все, що заробив. І це 27 тисяч доларів за годину рибалки. Можливо, мені дуже пощастило, я піймав декілька рідких риб, вони коштують дорого. Тому ось так. А наступна робота у нас водій автобуса. Поїхали. Я вже на місці. Зараз влаштуюсь на роботу, візьму автобуса та буду їздити 1 годину. В кінці скажу вам, скільки я заробив. Робота знаходиться ось тут.
One hour later.
Відпрацювавши годину водієм автобуса на маршруті екскурсійному, який коштує за повний круг 4200 доларів, я заробив 14 тисяч. Це з Gold VIP. Але там є інші маршрути по місту або до Sandy Shores, які, мені здається, більш-менш такі ж. Можливо, десь трохи більше можливо заробити, я все не тестував. Але, можливо, згодом я протестую всі маршрути та скажу вам, що найвигідніше. Ось ми протестували ще дві роботи. Тепер поговоримо трохи про їх особливості. Рибалка. Прокачавши рівень рибалки, ви матимете змогу ловити ще більш рідку рибу, яка буде коштувати дійсно дорого в певний час, та заробляти на цьому дуже непогані гроші. Водій автобуса. На мою думку, прокачавши рівень водія автобуса, ви будете отримувати надбавку до зарплати та, можливо, ще більш потужний автобус. Наразі немає інформації щодо цієї роботи, бо сервер знаходиться в ОБТ, але я впевнений, скоро її добавлять і буде повна інформація щодо цієї роботи. Що ж, на цьому в мене все. Вводьте мій промокод, який вам дасть 25 тисяч доларів та один рівень. Слава Україні, слава ЗСУ, на все добре.